Як знайти свою людину? Ви знаєте, коли ви зустрічаєте свою людину, ви цього не пропустите. У вас таке відчуття, що вам дуже добре, спокійно, приємно, весело з цією людиною. І відчуття, що ви один одного знаєте багато років. Ви розумієте один одного, ви ніби на одній хвилі. І ви бережете один одного. В такій комунікації ви відчуваєте, що вас бережуть і ви бережете. І це дуже комфортна, екологічна така взаємодія, що ви хочете більше спілкуватися з цією людиною, вам дуже приємно, і я бажаю вам більше таких людей в вашому житті.